Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Сьогодні у нас свято, День Святого Валентина. Вітаю всіх закоханих. Та ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні на п'ятнадцяте-шістнадцяте лютого. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки, свої запитання, будемо дивитися. Та давайте переглянемо, що ж нас чекатиме так, на вихідних по активності. Що очікує на нашу країну. Провокації від ворога, вони продовжаться, на жаль. І ворог буде дуже активно це робити, і дуже під великим прицілом високі будинки, тож треба бути досить обережними і реагувати на повітряні попередження. Підніметься рівень тривожності через ту активність. От. Так. Центр, центр країни може бути більш насичення активності. Так, наслідки, на жаль, можливі на цьому, на цих вихідних. Наслідки можливі, дуже агресивні енергії, багато маніпулювання ворогом і більше темний період. Тобто більше активності, більше маніпуляцій і більше тиснення від ворога буде саме у темний період доби. Також під великою напругою на вихідні а, ідуть а, місця, пов'язані з лікуванням, світло наше, так, наша інфраструктура, тобто дуже багато переміщень над цими об'єктами а, може бути. І може бути часткова втрата ресурсів. Можливі також проблеми з водичкою, тобто необхідно теж звертати на це увагу. От. А, так, давайте подивимося ще на цій колоді, так, що буде нас чекати, так, по активності на вихідних п'ятнадцяте-шістнадцяте лютого. Ну, дивіться, розчарування, форс-мажори, ситуації, які можуть завдати нам а, достатньо неприємних речей через провокації, активні провокації ворога і наслідкові, наслідкові ситуації. Ми будемо намагатися а, відпрацьовувати, так, захист буде працювати, але а, ситуації ми можемо не всі сконтролювати так, як хотілося би. Тому дуже важливо реагувати на попередження і проходити хоча б у коридор. От, а краще, звісно, в укриття, якщо вони є біля вас. Так, місця, високі будинки, знову ж таки, магазини, торгові центри, лікувальні заклади мені йдуть. Так, і місця, пов'язані з релігією і навчанням. Також треба звернути